Сьогодні ми занурюємося в бурхливу історію Емми Вотсон. Від зірки Гаррі Поттера до суперечливої активістки, яка, здається, сама собі викопала яму. Готуйтеся до гострих деталей, скандальних поворотів і нищівного прочухана від самої письменниці чарівного світу. Так-так, зараз не найкращий час в кар'єрі Емми Вотсон, чи не так? Від юної акторки до улюблениці незалежного кіно, потім до зірки блокбастерів і нарешті до буркотливої, суперечливої активістки, яка дедалі більше відривається від реальності, а тепер ще й публічно осміяна однією з найвпливовіших постатей сучасної культури, в тому, що, можливо, увійде в історію як найгостріший публічний прочухан. Відтоді, як вона увірвалася на великий екран із франшизою про Гаррі Поттера, її акторська кар'єра піднесла її на самісінький поріг зірковості першого ешелону. Але все різко зупинилося через один із найдивніших актів кар'єрного самознищення, хіба що за винятком Рейчел Зеглер. Жінка, яка будувала свою репутацію, публічний образ і весь світогляд на тому, що було найпопулярнішим у той момент, ніколи не замислюючись, що культурні віяння можуть змінитися, і те, що сьогодні в тренді, завтра може бути нікому не потрібним. Тож готуйтеся, дорогі глядачі, хапайте свої чарівні палички і давайте розберемося, як Емма Вотсон гучно провалилася. Емма Шарлотта Дейр Вотсон народилася в Парижі у тисяча дев'ятсот дев'яностому році в сім'ї заможних адвокатів. Звісно, вона зростала з усіма привілеями багатого дитинства: приватні школи, репетитори, кілька будинків і доступ до будь-яких клубів чи захоплень, які їй заманеться. Одним із таких захоплень стала акторська майстерність. Ну їй богу, вона буквально Герміона Грейнджер. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році серія книг про юного чарівника стала шалено популярною, і незабаром почалася робота над їхньою екранізацією. Для цього потрібні були юні актори на три головні ролі, включно з Герміоною. Пошуки привели до Оксфордської акторської школи, де навчалася Емма. Після щонайменше восьми прослуховувань її затвердили на роль. Що ж, про її ранні виступи скажу лише одне. Одразу видно, що вона була театральною дитиною. Це точно. Для десятирічної дівчинки, яка ніколи раніше не знімалася в кіно, вона, мабуть, була непогана. Хоча Деніел Редкліф був значно кращим, скажу я вам. Утім, не мені вам розповідати, що фільми про Гаррі Поттера стали світовим феноменом протягом наступних кількох років. Емма та її колеги на знімальному майданчику були настільки зайняті, що вона буквально не знімалася ні в чому іншому до дві тисячі сьомого року, коли з'явилася на телевізійному фільмі «Балетні туфельки». Цей фільм отримав змішані відгуки і не надто допоміг її кар'єрі. Публічно серія про Гаррі Поттера йшла від успіху до успіху, але за лаштунками почалися з'являтися тріщини.
Емма та її колеги були виснажені постійними зйомками і промоутерами. Коли пройшов час переглядати контракт після Кубка вогню, вона серйозно думала покинути франшизу. Але зрештою її вмовили залишитися. Дивовижно, що може зробити чек на кілька мільйонів доларів, правда? До дві тисячі одинадцятого року серія завершилася «Смертельними реліквіями», частина друга. Вперше за понад десять років Емма залишилася сам на сам. Вона виросла разом із Гаррі Поттером, ніколи не знала нормального дитинства чи звичайного життя і, ймовірно, ніколи не знатиме. Запам'ятайте це, бо це ще зіграє свою роль. Тепер постало питання, як вирватися з тіні Герміони Грейнджер і побудувати власну кар'єру. Її перші кроки були на низькобюджетних незалежних фільмах, від біографічних стрічок, як от «Мій тиждень із Мерлін», до романтичних драм, як «Переваги скромників», і навіть фільмів про пограбування, як «Елітне товариство». Жоден із них не став великим хітом, але вони принаймні довели, що вона може бути кимось більшим, ніж трохи недокучлива книжкова розумниця з жахливою зачіскою. У дві тисячі чотирнадцятому році вона перейшла до великого кіно з фільмом Даррена Аронофскі «Ной», а потім знялася в низькобюджетних трилерах «Колонія» та «Регресія». Незалежно від бюджету чи якості фільму, відгуки про акторську гру Емми залишилися позитивними. У свої двадцять із гаком на піку кар'єри вона здобула репутацію різнобічної та впевненої акторки, готової братися за складні ролі, грати проти стереотипів і почуватися однаково комфортно як на великому, так і на малому екрані. Вона не гналася за славою чи грошима, а обирала проекти з художньою цінністю. Молодець, Емо, її зірка стрімко сходила. Вона швидко ставала новою дівчиною мрії Голлівуду. Молода, талановита, розумна, вишукана. Вона вправно давала інтерв'ю, була природньою перед камерами і висловлювала правильні думки з важливих політичних питань. Коли розпочався рух MeToo, Емма кинулася до нього з головою, виступаючи з промовами про фемінізм, створюючи активістські групи і навіть отримавши призначення послом доброї волі ООН з питань жінок. Бо, звісно, ніхто краще за мультимільйонерку, яка навчалася в приватних школах, театральну акторку з Голлівуду, що ніколи не працювала на звичайній роботі, не зрозуміє становище жінок у репресивних режимах третього світу. Справді. Але про це згодом. Незабаром Еммі стало замало просто виголошувати промови перед літніми політиками, які, мабуть, мріяли опинитися де завгодно, тільки не там. Вона почала вплітати свій активізм у фільми, у яких знімалася. Наприклад, за її наполяганням у «Красуні і чудовиську» Бель переписали як винахідницю та інженерку. Бо, знаєте, дівчата все можуть. Її політичний світогляд можна було описати як «я підтримую те, що зараз у тренді».
Це ще називають технікою Марка Руффало. Незалежно від теми, її складності чи нюансів, можна було б не сумніватися, що Емма Вотсон буде в епіцентрі подій, просуваючи прогресивний консенсус. Вона була не стільки людиною з власними думками, скільки набором безпечних, політично коректних тез, загорнутих у людську подобу, виголошених із тією зверхньою британською зневагою, яка може з'явитися лише в того, хто все життя жив у легкому режимі. Але як у переповненому котлі з неправильними інгредієнтами проблеми назрівали. А чи пам'ятаєте пані, яка написала всі ті чарівні книжки? Виявляється, вона стала дуже багатою і знаменитою, і як палка прогресивна феміністка, вона разом з Емою крокувала пліч-опліч майже у всіх питаннях. Усіх, крім одного. Виявилося, що письменниця мала певні застереження щодо однієї частини ел ге бе те-руху і почала дедалі гучніше їх висловлювати. Реакція іншої сторони була, скажімо так, бурхливою, адже її життєвою місією було підтримувати тренд дня. Але тепер письменниця, якій Емма завдячувала всією своєю кар'єрою і славою, відкрито виступала проти одного з найсвятіших елементів цього тренду. Що робити? Підтримати подругу, з якою вона товаришувала двадцять років, зберегти гідне мовчання і не вплутуватися в чужу суперечку, чи повернутися спиною до письменниці, залишити її на призволяще і почати дедалі більш пасивно-агресивні атаки проти неї? Думаю, ви здогадалися, що вона обрала. Усе працювало чудово, коли Емма була на боці тренду дня, а письменниця явно ні. Але проблема з трендами в тому, що вони змінюються. До дві тисячі двадцять п'ятого року культурні віяння кардинально змінилися. Громадська думка з цього питання почала трансформуватися, і раптом письменницю перестали вважати злою відьмою, яку треба знищити. Люди почали її слухати і навіть відкрито підтримувати. І до Емми дійшло, що вона, можливо, поставила не на того коня. То що ж робити? Триматися своєї позиції, навіть якщо вона вже не така популярна? Чи зробити повний розворот і вдавати, що вона ніколи не мала розбіжностей із письменницею? Відповідь прийшла двадцять четвертого вересня на подкасті Джея Шетті, де Емма заявила, що любить письменницю, підтримує її і завжди готова до діалогу. О, справді? Це цікаво, особливо від людини, яка п'ять років публічно її критикувала. Якщо ви налаштовані поблажливо, можна списати це на трохи боязгливе, але дуже прагматичне рішення людини, яка відчуває, як політичний ґрунт вислизає з-під ніг і не хоче піти на дно разом із ним. І, можливо, на цьому історія б закінчилася, якби це інтерв'ю не привернуло увагу письменниці, яка до того моменту мовчала про молоду Емму.
Але тепер вона вирішила відповісти. Через кілька днів вона видала на X допис, який став справжнім прочуханом століття, назвавши Емму безхребетною опортуністкою, безсоромною кар'єристкою, ненадійною подругою і розбещеною дівкою, яка ніколи в житті не працювала по-справжньому і намагалася знову до неї підлизатися лише тому, що це стало політично безпечним. Так, це наче фаталіті в Mortal Kombat, які, здається, були менш жорстокими. Я бачив багато дебатів, гострих відповідей, нищівних контраргументів, але ніколи ще не бачив, щоб людину так витончено і жорстоко розібрали на частини публічно. Це був не просто прочухан, а повномасштабна словесна розправа, яка довела, що письменників, особливо мільярдерок із сотнями мільйонів фанатів, які побудували кар'єру з нуля, краще не дратувати в онлайн-просторі. Цим одним дописом публічний образ Емми Вотсон перетворився з трохи повчальної, але відносно шанованої активістки на живе втілення всього, що люди вважають відразливим у голлівудських акторах. Зверхнє, поблажливе «я знаю краще за тебе» ставлення, менталітет, відірваний від реальності еліти, що живе в розкоші, бездумна конформність, замаскована під витончений інтелектуалізм. І що найгірше, готовність покинути будь-яку позицію, щойно вона стає непопулярною. Вона була не просто впертою і нестерпною, вона виявилася боязкою. Для людини, яка побудувала весь свій бренд на сміливому говорінні правди владі, це стало найруйнівнішим викриттям. То що далі для Емми Вотсон? Чи зможе вона оговтатись? Її кінокар'єра фактично завершилася п'ять років тому, коли вона кинула акторство заради активізму. Тож не знаю, чи залишилося в неї досить драйву, навіть якби вона захотіла повернутися. Їй тридцять п'ять, це не старий вік, але й не зовсім юний. І точно не найкращий час, щоб побудувати кар'єру після марнування найкращих років у пустелі. Продовжувати активізм їй теж навряд чи вдасться, адже її справжнє обличчя розкрито, а її готовність пом'якшити позицію щодо ел ге бе те руху не сприйметься такими активістами, які не пробачають зради. Тож здається, що вона в глухому куті. Емма Вотсон – це доказ того, що якщо ти ні за що не стоїш, то впадеш за будь-що. Ось така історія Емми Вотсон – від чарівної Герміони до фігури, що викликає суперечки. Чи вдасться їй вибратися з цієї халепи? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, якщо вам сподобалося. І підписуйтесь, щоб не пропустити нові розбори. До зустрічі в новому відео.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.